Отже, Василь, якщо можна, коротко розкажіть, будь ласка, в чому зміст вашої ідеї про таке роздріблення генерації енергії, яке мало би нас врятувати від блекаутів і енергетичних колапсів?
Ну, я думаю, що воно, напевно, не мало би нас повністю врятувати, але багато що могло би вирішити. І я говорю просто, це ініціатива, і, напевно, мають розбиратися спеціалісти, люди, які в тому добре розуміються. Я говорю про те, щоб попробувати підключити людей в загальному до генерації енергії, щоб було у нас більше її, і попробувати роззосередити добування цієї електроенергії, а не зосереджити її в великих одних там локальних місцях. Ну, і насправді, після того, як я ініціював такі речі і розповів, то я вже отримав критику, бо кажуть люди, що нічого в світі зараз не може замінити атомні станції, теплові станції через те, що малі сонячні станції, чи там середні, чи навіть великі сонячні станції, вони не зможуть дати такої великої потужності, яку потрібно там промисловості. Але дуже великий відсоток, добрий відсоток можна зробити. Мова йде про те, що би попробувати шляхом того, що відремонтувати, довести до доброго ладу електромережі, які зможуть в там сільській місцевості, по там невеликих містечках приймати багато електроенергії, коли місцеві там домогосподарства встановлюють собі зелений тариф, то перший варіант. І другий варіант – це допомогти і посприяти тому, щоб малі підприємці, мова йде про малий бізнес, змогли також використати свій дах. В прямому розумінні дах на кожному підприємстві, не дах, так, ну, а дах на кожному підприємстві мав би бути використаний для сонячних панелей.
З 90-х?
Для того є декілька там таких простих речей, які там пасувало би спростити. Ну, я найперше кажу, це потрібно відремонтувати мережі, це самі мережі, там трансформатори, щоб вони могли приймати. І при зеленому тарифі, для прикладу, в мене є таке запитання, для чого обов'язковим є право власності на землю чи на будинок, коли в тебе є номер, коли в тебе є відкритий, ти є споживач електроенергії, для чого ця бюрократія? Друге, в мене є запитання, чому це жорстко обмежено 30 кіловатами, коли ми можемо ці правила змінити там і збільшити. Третій варіант по малих підприємцях. Чому малі підприємці там, чи просто там підприємці не можуть в себе розміщувати там станції 20, 30, 40, 50, 100, 300 кіловат і на своїх дахах, на дахах своїх підприємств, і пробувати залишки скидувати в мережі, потім їх забирати. Для прикладу, в мережі могли би, ну, обленерго, чи як називаються ці організації, вони могли би там купляти в підприємців там за якусь меншу ціну, або підприємці були б дуже задоволені, коли б їм повертали кіловати. Вони в мережу стравлюють кіловати, бо підприємства, ну, вони не працюють постійно. Є ну, свята Галичина, є релігійні свята, коли підприємство там виробляє чи там випікає хліб, чи воно там деревообробкою займається. Воно не працює деколи в святкові дні або там шиє одяг. Але воно має станцію. І ця енергія ним не продається зараз. І це дуже сумно, тому що він би мав робити рентабельнішу свою станцію, цю енергію продавати. Якщо не продає, то дайте йому щось взамін, і особливо тим підприємцям, які працюють і в нічний час, де є холодильні установки, де потрібно вночі гріти чи охолоджувати, їм також потрібна енергія. І днем вони могли би її собі накопичувати, чи там в якісь там літні місяці, а в зимові місяці використовувати. Нема цієї взаємозаміни і нема такої можливості. Ще одна така історія. Я, для прикладу, працюю по франшизі там з одною там логістичною компанією. Чому Сільенерго не може організувати тверду франшизу з нами, з жителями? Чому багато підприємців не можуть включитися в цю мережу і багато-багато дахів покрити, власне, тими батареями? І цю модель треба зробити такою, ну, якоюсь такою дуже легкою для людей, доступною, тому що вони реально могли всі там включатися в ту процедуру і її робити. Ще скажу, є крафтове виробництво там зараз різних речей, є малі підприємства, які виробляють різні речі вже, ну, все буквально виробляють там малим крафтовим способом. Чому не може бути крафтове виробництво електроенергії? Для прикладу, хтось заробив гроші, чи він служить, чи він на заробітках, чи має якусь можливість. І він може собі дозволити, там, ну, наскільки ми знаємо, там ціна десь приблизно станції 30 кіловатної, там, ну, нехай буде там 15 тисяч доларів. Він може собі дозволити 45 тисяч доларів, умовно. І він каже, я от зараз служу, або я зараз перебуваю на роботі, але я маю поле, я маю можливість собі поставити таку станцію на 40 чи на 50 кіловат і займатися крафтовим виробництвом електроенергії. І просто продавати її державі. Чому ми це не можемо зробити? І чому держава не встановить, наприклад, якісь пропозиції цінові по цьому? В нас виходить, що, ну, раніше ми там скаржилися на ці енерго, де були там Медведчуки, Суркіси, Ахметов, я не знаю, хто зараз там цим всім управляє, але у нас виходить дуже жорстка монополія. І перше, жорстка монополія, друге, великі станції, які вразливі для ударів. А за рахунок того, що трошки відпустити монополію і віддати це, роздати це можливість людям підключитися до, і дахам людським підключитися до генерації цієї енергії, я думаю, що багато що можна вирішити.
Пане Олег, продовжимо про монополію трошки пізніше. Пане Олег, ви як постачальник